Добрий день.
Добре.
Документи, ви старшого лейтенанта Володимира. Пред'явіть.
Добрий день, Головатюк. Чого ви мене зупинили?
Документи, будь ласка, пред'явіть.
Не зрозумів.
Документи, будь ласка, пред'явіть.
Що? А ви мені, будь ласка, поясніть мотив моєї зупинки. Пан Головатюк.
Правила такого п'ята.
Право хвата.
Кажу, кажу, документи, будь ласка, пред'явіть.
Покажіть, будь ласка, рознарядку.
Прошу зі мною вам покажу.
Ні, ні, ви мені принесіть з машини, покажіть.
Звідки я вам покажу?
Мене один закон не зобов'язує.
Зараз я піду покажу.
А от давайте бігом, бо я не маю часу. Ти, Головатюк.
Книга пам'яті.
Ах, я його познімаю того.
Прошу, вам покажу орієнтування.
Приїдь сюди до машини, мені принесіть. Мене один закон України не зобов'язує виходити з машини.
Добре, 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 добре.
Тим більше ви останнього разу мені нахамили.
Добре. Так?
Так, ви так.
Серйозно, ви документи, будь ласка, прийдіть, ніхто вам хамити не буде, розумієте?
Тільки після того, як пред'явите мені посвідчення, згідно закону України.
Документ. Я. Ви не хвилюйтеся і не моргайте очима, добре? Не треба до мене моргати.
Шановний інспектор, давайте тут мене...
Що?
Що ви мене провокуєте?
Документи, будь ласка, пред'явіть. Я вас не провокую.
Що ви мені хамите? Що ви мені хамите?
Я вам не хамлю. Ви прийдіть, будь ласка, документи ті, що.
Своє особисте посвідчення і рознарядку на мою машину.
Прошу зі мною, я вам покажу. Я вам покажу.
Я, я з машини не виходжу.
Орієнтування, що там є. А чого ви не виходите з машини?
Бо мене один закон України не зобов'язує.
Відкрийте, будь ласка.
Що я вам повинен відкрити?
Що ви перевозите, подивимося. Зброя, наркотики, макова соломка.
Тільки після того, як складаєте протокол досмотру.
Відкрийте, будь ласка. Ви що вам кажете?
Чую, складайте протокол досмотру, я відкриваю двох понятих.
Машина. Прошу, прошу, я вам покажу.
Складайте, принесіть до мене протокол досмотру.
Який протокол досмотру?
Ну ви ж мені хочете зробити обшук в машині.
Який огляд?
Як який обшук?
Огляд, знаєте, ти огляд?
Огляд, дивіться, оглядайте, бо моя машина заговні, заговні вигляд. Оглядайте.
Що?
Що? Огляд хочете зробити?
Так?
Оглядайте. Я відкрив вам капот, подивіться під капот.
Добре, відкрийте мені, будь ласка, капот. Номер агрегатів звіримо.
Ну то. Звіряйте. Звіряйте, там відкрито. А ви хочете, щоб я вам відкрив? Ну та як поломите машину, то відкрупите.
Добре.
Так. А ви ще так і мені не пред'явили свого посвідчення.
Покажіть спочатку свої посвідчення.
Пан Головатюк.
Потім там говорити.
Ні, тільки після того, тільки після того, як ви мені покажете своє особисте посвідчення і поясните мені конкретно мотив моєї зупинки.
Що після того? Я вам пояснив. Причина зупинки.
Нема такої причини зупинки, пан Головатюк, нема такої причини зупинки.
Добре. Дідем, я вам, я вам покажу, номерний документ.
Що ви хочете? Ні, я від машини не виходжу нікуди.
Характер руху викликає підозру.
Не.
Ви їхали по всій дорозі виляли.
Який?
Може ви забрали документ?
А я виляв по дорозі.
Так.
Ну давайте складайте протокол, пан Головатюк.
Характер руху. Руки заберіть від мене.
Що, буде знову зброю погрожувати?
Я? Я вам порою.
Так, ви ж мені погрожували зброєю.
Я взагалі не порою, я взагалі перший раз бачу.
Ви мені погрожували. Ви мені казали, там на горбі, ти у мене просився, погрожували зброєю.
Так.
Це все в прокуратурі ми це все.
Я завтра... Добре, все, добре, прокуратурі напишете мене жалобу, що я вас зупинив.
Та я не жалобу, я буду писати трошки інакше.
Ну і все.
Там ваш пан Куківський вже казав, що шістнадцять років міліції, сплачено.
Добре. Добре, добре, все, там, добре.
Ну давайте своє особисте посвідчення згідно закону України.
Таке.
Особисте посвідчення.
Прошу, я вам покажу посвідчення.
Ні, у вас має бути при собі воно.
В машині я все маю, планшет.
А чому в машині? А чому?
А де має бути?
При собі. Ви ж, ви ж інспектор при інспекції.
Прошу, я вам все покажу. Орієнтування вам покажу, все вам покажу.
Показуйте.
Прошу мною.
Принесіть, будь ласка, ні, ні, я нікуди не йду. Ні, ні, а може ви хочете мене застрілити, я вам не довіряю. Несіть мені до машини ці документи, я чекаю.
Я вас не збираюся стріляти.
Не потрібні нікому, щоб вас бояв.
Ви ж мені погрожували зброєю.
Я перший раз бачу, що в мене хлопці бачили.
Пан Головатюк, то я вам зараз включу відео, от ви це все в прокуратурі побачите. Ну що, ви, ви знову відмовляєте дати мені посвідчення?
Я вам посвідчення.
Вдруге? Ні, ні, в машину, прийдіть, будь ласка, сюди. Я чекаю. Давайте бігом. Не забувайте, що вам законом передбачено двадцять хвилин на затримку машини. Прошу?
Дві години, маю повне право.
Це... Ну то складайте протокол, поїхав на три години.
Добре, зараз складу.
Давайте, складайте. тринадцять двадцять три. Підійдіть, будь ласка, мені сюди. Я з машини не виходжу, ще раз кажу, я вам не довіряю.
Я покажу сам, тут машини їздять, і там покажу.
Ліля, вийди зі мною, щоб було свідчення. Що ви мені показуєте?
Хотіли орієнтування побачити?
Так, на свою машину, конкретно на мене. На п'яту дукату.
Ні. Так.
Тож, якщо ви вписували, що, що ви писали?
Є орієнтування? Ні.
Тоді, що, що ви вписували, а мене...
Ні. Того всі орієнтування, які нам зачитують, так.
Де, де, а де дата? Скажіть, будь ласка, дата,
Во, п'яту, во, тринадцять нуль чотири, дванадцять, дев'ять, вот.
а година, а година. А як я можу бути впевнений, що це від пальця написав?
Яка година?
Ви тільки що стояли з ручкою, писали себе на капоті.
Що? Ні. Я не писав нічого.
Я бачив.
Добре, що писали.
Мене бачив десять хвилин години, що ви писали.
Добре, що писали, то ваша родина. Документи я пред'явіть.
Для мене це не аргумент.
Зараз я вже покажу причини зупинення транспортних засобів.
Так. Я знаю весь закон.
Якщо машина в орієнтуванні знаходиться, інспектор має право зупинити.
Так. А от то, що ви написали від пальця, ви сюди ви перевищите свій службовий обов'язок, це інкримінується від трьох до п'яти, це вже кримінальна справа.
Добре, що від пальця. Добре, добре, добре. Добре, добре, добре.
А що ви так впевнено? Добре, добре. Та якби ви якби зі мною в забавку бавитесь.
Я вас скільки раз пиняю, ви щось постійно вам не подобається.
Ну, а чому маєте не подобається? А чому не піняєте?
А то моя робота пиняти, так?
А що щось порушив? Яка робота? Ваша робота дивитися за порядком на дорозі.
Проводиться операція перевізник, правильно? А ви їдете з прицепом, що ви по дорозі виляєте?
Ну і що? Як я виляю по дорозі?
Характер руху викликає підозру.
Як я виляю?
Я вам покажу зараз право зупинення.
Яку підозру? Ну спитайтеся в десятьох людей, що в мене сидить, кому, кому підозру я виляю це.
По дорозі ви не виляли?
Як я виляв по дорозі?
Пані, по дорозі виляли?
Ні.
Як я по дорозі виляв?
Ні?
Та чого то? І ми виляємо, коли такова яма велика колесо.
А що ви, а чого ви там виляли? Там, там ями
Де виляв по дорозі?
Ніколи
нема?
Де по дорозі я виляв?
там рівна дорога, ми не виляємо.
Я вас скільки раз пиняю, ви постійно щось недовольні.
А чому вам довольні? Ви не порушите гармонію руху.
Що? Так? А ви тоді... Пам'ятаєте, як я вас перший раз зупинив інспектор?
Прошу. Ви казали, не їздіть по дорозі, не маєте права.
Ні, ні, як я вас перший раз зупинив інспектор, що, що ви предлагали?
Що ви казали? І що перший раз? Що ви зброєю погрожували, що казали, руками не махати?
Ні, ні, вот там коли я спиняв, що ви, що ви предлагали?
Що я предлагав? Що ти що, може, хабаря предлагав?
А що ні? А що у вас там ки? Не предлагали?
Добре. Посвідчення своє.
Не предлагали?
Я не буду з вами, це в прокуратурі будемо говорити.
Все, добре, що будемо говорити?
Посвідчення своє.
Ти...
Я хочу запитати ваші дані. Посвідчення. Я бачу, я бачу, ви дуже хамовитий інспектор.
Моя фамілія Головатюк. Такий самий, як і ви, водій, розумієте?
Ні, я якщо нарушив щось, суд, суд, протокол, нема питань.
Все. А що ви? Не нарушили? Не нарушили? На прицепні документи покажіть.
Що я нарушив? Тільки після того покажете посвідчення. Ні, ні, придивіть мені, будь ласка, посвідчення.
Дорозі.
Я хочу записати ваші дані, що ви тут будете мені показувати.
Добре,
Ліля, бери, бери блокнот. Вийди, запиши його дані. Ходи, бо він бачить, клоун такий.
Сюди, сюди.
Посвідчення бачили?
Зараз, одну секундочку. УТР. Самого ззаду пиши.
Бачили, ні?
Секундочку, пане інспектор, секундочку. Не все зразу, в самому низу. Пише УТР. Ви що ви сховали? Я не встиг зачитати.
Я вам посвідчення показав?
Та ви мені блікнули не перед очима, як цього.
Що? Я не мількнув, ви прочитали фамілію. Я вам показав своє посвідчення і там пише фамілія Головатюк В'ячеслав Петрович, старший лейтенант міліції.
Я нічого ж не встиг, я тільки прочитав УТР. Ярослав Петрович, ви що, відмовляєтесь дати мені своє посвідчення?
Все. Так, документи, будь ласка.
Відмовляєтесь, так?
Я вам пред'явив, правила дорожнього руху пише, що інспектор має право пред'явити посвідчення.
Пред'явити право, пред'явити.
Так, я вам пред'явив це, показав причину зупинки.
І я, при, якщо підозрюю інспектора, причину зупинки мені не пояснили.
Документи, будь ласка, пред'явіть. Я вам сказав, вкрали автобуса.
Що, що, що написали у журналі?
Ні, ні, то записано.
Та ні.
Орієнтування за цілий місяць.
А ви знаєте, що перевищив свої обов'язки?
Документи, будь ласка, пред'явіть на автомобіль.
Для запишу номер значка Т Е нуль один три чотири, а посвідчення відмовився показати.
Добре, Т нуль один чотири, можете записати. Добре, я вам посвідчення пред'явив.
Добре. Це в прокуратурі будемо говорити.
Я вам посвідчення пред'явив.
Я з вами, розмова з вами коротка.
Добре, напишіть, добре, напишіть на мене жалобу.
Та то жалобою не піде.
Добре.
Будете бачити. Будете бачити просто, бо такого інспектора, як ви, я ж на дорозі не зустрічаю, я вам скажу.
Я тільки раз. Добре.
Навіть ваш колега Кокітько так себе не вів, як ви себе ведете зухвало.
Добре. Я вас постійно зупиняю, постійно недоволі, що вас зупиняю.
А чого я мав бути довольний?
Украли такого буса, вам ще сказав.
Хто вкрав? А я тут при чому?
Крали.
Цю рознарядку, що ви написали, пальцем тільки що.
Київ. Ні. То нам на орієнтування на розводі дають.
Люди сміються з вас в машині, вся родина.
Добре. Хай собі сміються.
Ви, ви, ви позорите честь мундира своїми тою поведінкою такою.
Добре. А ви свої поведінки не позорите?
Яку честь?
Перший раз я вас зупинив, що я вас не знав, інспектору.
І що, що кров'ю погрожували, пам'ятаю.
Ні. Тоді ні, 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 ні.
І другий раз Беркутом зупиняв, ви мене нагліцом назвали. Включити вам цю запись.
Тоді кричіть.
Це все буде долучено до прокуратури, до, до, до заяви прокуратури.
Добре, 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 все, добре.
Тепер на рахунок прицепа, у вас там може виникнути якісь теж питання.
Добре, я перевірю.
Читайте постанову суду.
Що? Зараз почитаю.
Читайте. Можете так само не читати, можете писати протокол. Я ще раз кажу, вам же і так, і так інкримінується кримінальна справа, а це просто так до загального. Каже, ви виляли по дорозі. Десять чоловік каже, що я не виляв, один інспектор каже, що виляв. Е, ти фамілію можете записав? І дату запиши, там збоку, щоб я не плутав. Дата і година. Яке сьогодні число? Юр? Ваш колега так само написав протокол, так само був незгідний.
Добре, що написав.
Ну, так, як добре, що написав. Він перевищив собою обов'язки, так само, як і ви.
Добре, дадуть йому догану, не переживайте.
Ні, він казав, шістнадцять років міліції, виговір триста двадцять чотири гривні. Подивимось, що буде виговір триста двадцять чотири гривні.
Скільки проводить пасажирів?
одинадцять. Саме я...
Можете відкрити, щоб я подивився?
Ні, тільки...
Вас пише мікроавтобус категорія Д, більше восьми сидячих місць має бути.
Ну і що?
Я хочу подивитися, чи там лише людей має.
Дивіться через вікно, я вам на обшук машини, тільки при, при складанні протоколу.
Який обшук? Який обшук?
Я не зобов'язаний складати ніякі двері.
Знаєте, що таке обшук? Що таке огляд?
Знаю.
От щоб ви відкрили, я подивився, скільки людей.
Огляд, досмотр і обшук.
Розумієте?
Огляд ви вже оглянули, досмотр при складанні протоколу, доносить до мене сім статей, на основанні чого мене зупинили, складаєте протокол, двох свідків і складаєте протокол, і оглядаєте машину.
Огляд, огляд. Я вам зараз сказав, характер викликає підозру, і машина така в угоні, розумієте?
Якщо досмотр, санкцію прокурора.
Я?
Досмотр, то я коли... Який досмотр? Є обшук, є огляд. Обшук, то коли ви розшивають двері, а огляд, коли ви відкрили, то подивіться візуально, скільки ви людей везете.
І досмотр.
У вас пише мікроавтобус, категорія Д, більше восьми сидячих місць.
Я вам друга письмо. Пиш.
Ні, де категорія скільки має?
Все. Більше восьми сидячих місць.
Ліля, не мішайся, не мішайся. Да, ну, і що?
Більше восьми. Ну, ви відкрили, порахував, скільки людей, щасливої дороги.
Тільки при складанні, при складанні протоколу.
Розумієте? А ви скільки вас пенять, ви ніколи не довольні.
На чому ти довольний?
І ви завжди хамите. Вам сказати ніколи не, не хамить, розумієте?
Чому ти довольний? Ну, ми будемо, будемо про то говорити в прокуратурі.
Добре, добре, все, напишіть на мене жалобу.
Тому що ви, ви дуже сильно перевищуєте свої обов'язки.
Добре, все, щасливої дороги.
Не... Дякую, до побачення.
Напишіть на мене жалобу.
До побачення.